До обласного центру естетичного виховання учнівської молоді подивитися українські мультфільми зійшлися і діти, і дорослі. Провідні художники-аніматори показували власні роботи та доробок своїх вихованців. Завітав навіть автор знаменитого серіалу про козаків, що здобув двадцять років тому Шевченківську премію.
Це перший такий вдалий проект був тоді. Козаки. Козаки по цьому построю своєму, вони українці, по шароварах і вишиванках, але без мови. Вони кажуть у, о, у, і все, і тільки музика. Тобто це радянські часи, коли не дуже поширювалася українська мова, що було смішно. Але ми так примудрувались до того, що і навіть без мови, тільки музикою, тільки там мізансценами чи сценами, режисурою, сценаріями, взагалі, якимось характером ми чогось добули. Я, я, я не знаю, як це вийшло, але вони стали всенародними героями і улюбленцями.
У Полтаві Едуард Кирич не вперше. Рік тому він представляв тут своє чергове дітище – мультик «Лис Микита», а ще раніше славнозвісну «Енеїду».
В той час, коли козаків я робив, прийшла така тема Енеїда до двохсотріччя з дня народження Котляревського Івана Петровича. І ми зробили Енеїду стару і привезли в Полтаву її. І тут показували ще, тут було сорок років тому. А тепер ми зробили ще Енеїду, вже більшу, семисерійну. Саме цікаве те, що я там, з чого я взяв, як зерно, це Еней збудує сильне царство і заведе своє там панство, немало буде він панок. Весь світ на панщину погонить, багато хлопців там наплодить і буде всім їм ватажок. Тобто він збудує свою державу. Це було співзвучно у дев'яності роки.
Організатори Мазепа-фесту не обмежилися лише ретроспективою мультфільмів. На базі Полтавського кооперативного технікуму для дітей провели майстер-клас з анімації.
Робимо кліп на пісню «Ой на горі та женці жнуть». І я думаю, що десь через два тижні буде прем'єра цього кліпу у Полтаві, і діти одержать кожен свій авторський диск.
Олена Касавіна, володар єдиного в Україні диплому педагога анімації, працює з дітьми вже понад десять років.
Почалося з того, що я почала займатися з дітьми на фестивалі «Крок». Є такий міжнародний анімаційний фестиваль, який тиждень плаває на пароплаві по Дніпру. І за цей час ми з дітьми встигали на фінал фестиваля зробити фільм. Дитина, коли працює в комп'ютері, вона працює як творець, а не як гравець. Тобто замість того, щоб грати в комп'ютерні ігри, вона може малювати в комп'ютері, робити своє кіно, видавати на гора свою ідею. І це теж тільки анімація дає таку можливість дітям, малим дітям бачити комп'ютер як свій інструмент, а не як ігрову приставку.
Діти не лише на власні очі побачили, як робляться мультики, але й спробували себе в ролі аніматорів. Іноді дитяча фантазія навіть зашкалювала.
Я хочу зробити такий мультик, як козаки пасли динозаврів. Тут ось дуб стоїть, динозавр, з нього їсть папороть малюю.
Престижні нагороди на багатьох фестивалях та інтерес глядачів переконують, потенціал в українських мультиплікаторів неабиякий. Залишилося тільки дочекатися, коли для вітчизняної анімації знайдеться місце на вітчизняних телеекранах.